Ну, guys, я думав, що Балі не може дивувати, але все рівно продовжує. Як вам такий двіж? Ну що скажете, як вам такий двіж? Ну і що, подивимося, давайте спа ще. Чого не зроблять заради класних туристів? Це прям. Проживання, до речі, в цьому готелі не таке дороге, наскільки воно виглядає. Всього порядка $500 за ніч. Як вам такий підхід? Як вам такий ROI? Повернення інвестицій на вкладені кошти? Це район Табанана за Чангу. Це вже навіть фактично біля самого Нуану. Кому цікаво, напишіть мені плюсик, я вам розкажу, де це знаходиться.